Анатолій Валевський. Капловух. Образити легко, особливо маленького, це знає кожен. Миле щеня басетхаунда знає це на собі. Насправді ж він не винен, що народився з короткими лапами. Просто порода така. Багато людей над ним потішаються, хоча самі й слідом ходити до ладу не вміють, а нюх у них і зовсім не розвинений. Хіба ж можуть вони розрізнити до двох мільйонів запахів? Ні. А щеня запросто. Ну і що, що вуха великі? Натомість серце добре і вірне. До речі, можливо, через капловухість цуценяті і прозвисько таке незвичайне – капловух. Але з цього приводу поступливе щеня якраз і не ображається, тому що прізвисько дуже подобається його найкращому другу малюку. І хоча той ще й розмовляти особливо не навчився, але дуже любить поратися з капловухом. А той, у свою чергу, всюди хвостиком ходить за своїм маленьким приятелем і стежить, щоб із ним нічого поганого не трапилося. На милій мордочці цуцика завжди панує сумно-меланхолійний вираз, але зовнішність, як це часто буває, оманлива. У душі капловух веселий і грайливий, а ще й дуже допитливий. Буває, він так захоплюється чимось новим, що зовсім не помічає того, що відбувається довкола. Якось щеня навіть загубилося в осінньому парку. А всьому виною мисливські інстинкти і заворожливі аромати прілого листя, що запаморочили голову, і несподівано він виявив себе сидячим на пустельній стежці, а навколо нікого. Лише сірий туман підкрадався з усіх боків. На душі стало самотньо і так тужливо, що капловух завив від розпачу. Негайно, наче відгукуючись з туману, долинув призовний плач малюка, і цуценя, радісно тявкаючи, з усіх лап кинулося на голос. З того часу він більше не відходить від свого друга ні на крок, вирішивши терпляче чекати, поки той підросте. Ось уже тоді вони досхочу будуть подорожувати, і ніщо їм не буде страшно, тому що вони разом.